Добрий вечір, або добрий ранок, або добрий день. Хто в яку пору дивитись буде це відео, я не знаю. Великолюбінське кладовище чи сміттєзвалище? Сьогодні довелось побувати, сьогодні у нас шосте, шосте жовтня дві тисячі двадцять третього року, довелось побувати на кладовищі в селищі Великий Любінь Львівської області. Все, що побачив, зафільмував, а побачив багато великих куп сміття, розкиданих на окраїнах цього цвинтаря, на старому та новому. Таке враження, що на цьому кладовищі немає господаря в особі Великолюбінської селищної ради, яка просто порушує чинне законодавство у сфері поховань та похоронної справи. Я вже не веду мову про моральний аспект побаченого. Невже чиновникам селищної ради немає діла до порядку на території, де поховані їх предки, батьки, родичі, близькі і тому подібне? З другого боку виникає питання до керівництва селищної ради. Невже померлі заслуговують на таке хамське відношення з вашого боку, що вам бракує коштів для нормального функціонування кладовища? Невже кілька контейнерів для сміття та періодичного його вивозу для утилізації проблема для голови селищної ради? Спеціально ознайомився із вимогами Закону України про поховання та похоронну справу та порядком утримання кладовищ та інших місць поховань. Наведу конкретику вимог цих документів, щоб місцеві жителі могли порівняти їх з фактичними обставинами. Отже, цитую: для розміщення місця поховання спеціалізованому комунальному підприємству, установі, організації постійне користування відповідно до вимог земельного законодавства та гігієнічних вимог щодо облаштування і утримання кладовищ у населених пунктах України, в дужках Державні санітарні правила і норми, норми два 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 нуль двадцять вісім дев'яносто дев'ять, надається земельна ділянка. Наявність місць поховання передбачається проектом планування та забудови населеного пункту з урахуванням подальшого розширення його території. Зараз хочу задати всім читачам та керівництву селищної ради питання. Чи є у селищній раді спеціалізоване комунальне підприємство, що піклується облаштуванням та утриманням кладовища у Великому Любіні?
Мені здається, що ні комунального підприємства, ні спеціально уповноваженої службової особи у цьому питанні, чи там кілька осіб, в селищній раді немає. А чому немає? Хтось би мав би відповідати за утримання кладовища. Невже пустили все на призволяще? Чому? Відповідь на це питання, на мою думку, лежить на поверхні. Тому що кладовища, тобто другої половини кладовища як такого, по документах у селищній раді не існує. Чи може таке бути? Я оприлюдню інформацію, надану мені місцевими жителями, яка може прояснити причини такого недоброзичливого ставлення селищного голови до проблем гігієнічних вимог такого недо... щодо облаштування і утримання кладовища. Вже приблизно років десять поховання здійснюється на новому кладовищі, яке жодними документами не узаконене. Немає відповідних рішень про відведення земельної ділянки, дозволів відповідних органів для облаштування кладовища. А що це за собою тягне? Якщо кладовище в природі, тобто по документах не існує, які можуть бути претензії до селищного голови Фабриги? Які? Немає, немає кладовища. Кладовища немає, немає жодних проблем зі сміттям. Ну так? Так можна теоретично розмірковувати. Можливо, селищний голова Фабрига теж так вдається до таких самих міркувань. Але якщо викладене відповідає дійсності, виникає питання, а де ж здійснюється поховання громадян? На пасовиську? На вигоні? На городі? Як та земельна ділянка, на якій зараз здійснюється поховання, як вона обліковується в документах? Десятки чи сотні людей поховані на неіснуючому, тобто на неузаконеному кладовищі. Невже громадяни Любеня Великого навіть не згадуються, не здогадуються про це? Мабуть, на це питання мали би надати відповідь землевпорядник селищної ради, теща селищного голови Ступка Ярослава. Чи ця інформація є прихованою Фабригою від оприлюднення громадянам, як і інформація про конфлікт інтересів, про який у відповідності до вимог закону України про запобігання корупції повинна надсилатись до НАЗК?
Адже теща знаходиться у повному підпорядкуванні свого зятя. І невідомо, які чудеса в лапках вони виробляють земельними ділянками у О Т Г. Можливо, місцеві люди знають про сотні гектарів орендованих земельних ділянок. А тепер повернемось до цього питання про поховання і про кладовище з іншого боку. Вимогами статті четвертої Закону України про поховання і похоронну справу встановлені основні принципи діяльності у галузі поховання, в тому числі гарантування державою належного поховання померлих, достойного ставлення до тіла померлого, створення рівних умов для поховання померлих незалежно від їх раси, кольору шкіри, політичних та інших переконань, статті, статі, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання, мовних та інших ознак. Компенсації державою витрат, пов'язаних з похованням померлих відповідно до закону. І саме головне – безоплатного виділеного місця для поховання померлих, їхніх останків чи урн з прахом померлих на кладовищі. Безоплатність виділення земельної ділянки, вірніше, виділення місць для поховання померлих гарантована державою. Так чи ні? Тож виникає питання, ким і для чого встановлена плата в розмірі п'ятсот гривень за поховання місцевого жителя і п'ять тисяч гривень за поховання чужого жителя, тобто не місцевого, на місцевому кладовищі. Якщо кладовище офіційно не існує, чиновники селищної ради, що видають довідки про поховання, приймаючи від громадян зазначені суми коштів, вчиняють корупційні діяння, тобто вони отримують хабарі. Адже тільки так можна кваліфікувати з юридичної точки зору їх дії. Скільки у цьому році було поховань? Скільки людей заплатили пані Тетяні з селищної ради і яку суму коштів на поховання? Де ці кошти обліковуються? На які цілі використовуються? На вивіз сміття з кладовища? Так його не існує на папері, цього кладовища. Кому і за що платити? Яким нормативним документом це передбачено чи встановлено?
Те, що Фабрига так придумав, це те, що Фабрига так придумав, чи це, е, чи це ж саме пряме порушення закону? От на викладені запитання хотілося б отримати відповідь. І не просто заради цікавості, а для того, щоб переконатись у тому, що селищний голова, його команда – це добродії, що дбають за громаду, чесно і добросовісно виконують покладені на них обов'язки і не порушують чинне законодавство. Щоб журналіст зміг оприлюднити таку інформацію, і місцеві жителі з полегшенням могли переконатись у тому, що вони обрали достойних керівників та депутатів селищної ради, які послідовно відстоюють та захищають їх інтереси. На закінчення прошу подивитися, вірніше передивитися доповнення до цієї публікації у вигляді шести маленьких відеороликів, яких я сьогодні відзняв, перебуваючи на кладовищі у Великому Любіні. На цьому дякую за увагу. Прошу підписуватись на мій канал, коментувати за можливості побачене. Всього доброго. До наступних зустрічей. Сподіваюсь, що ця тема буде мати подальший розвиток. Дякую за увагу.